Не один раз з уст російської пропаганди можна почути тезу, що наші національні герої, як от той самий Степан Бандера, це нацисти, фашисти, спільники Гітлера, особисто з ним шнапс пили, та загалом дуже погані чоловічки. Упустим той факт, що Німеччина ніколи не була фашистською, бо це вже занадто складна інформація для наших одноклітинних сусідів. Але от щодо співпраці з Третім рейхом, Росія аж пісяється від щастя, згадуючи батальйон «Нахтігаль», який складався з українців і разом з німецькими військами заходив до Львову в розпал Другої світової війни. Так, русня, як завжди, досить однобока і успішно ігнорує той факт, що це, власне, вони разом із Третім рейхом фактично розпочали Другу світову війну, пактом Молотова-Ріббентропа. Але хто ж згадає ті маленькі незручні деталі на болотах? Так от, сьогодні ми поринемо у сумбурні часи, які нібито змусили українців воювати на боці Рейху. Про те, що було передумовою, та чи справді все так, як звучить, ми і спробуємо розібратися. А ви на канал підпишіться, щоб не пропустити наступних цікавих відео, та лайк поставте і коментар напишіть, бо це дуже важливо для популяризації українського контенту. Написали? То давайте трохи розберемо тої історії. 22 червня 1941 року війська нацистської Німеччини розпочинають наступ на Радянський Союз, якщо хто забув. Власне, починаючи з цих подій, московити і рахують якусь великою отечественною, ігноруючи той факт, що війна вирувала в Європі вже як 2 роки, а сам Совок успішно поставляв німцям паливо та ресурси. Проте в результаті два диктатори у вигляді Гітлера та Сталіна посварились, напевно, не поділили маленьких хлопчиків у своїх бункерах, і після спільних погроз почали власну криваву війну. Совок, звісно, стверджував, що німці напали раптово, проте розвідка Москви знала про плани Рейху, але успішно їх ігнорувала. Так от, Німеччина просувається до першого великого міста у регіоні – Львова, який заодно є і столицею краю, та на той час окупований Совком. Як так сталося, дивіться у наших попередніх відео про нелегке життя українців в міжвоєнні роки та національно-визвольні змагання. Загалом факт залишається фактом. Львів окупований Москвою і на нього суне армія Третього рейху. А в цій армії той самий батальйон «Нахтігаль», про який ми згадували раніше, та ще й під командуванням легенди українського супротиву Романа Шухевича. Щоправда, батальйон дещо випереджає всю армію Рейху і не через те, що Шухевич хоче повернутися додому на круасани у Львів, а він, між іншим, там народився, а по дуже простій і логічній причині. Члени ОУН-Б хочуть скористатися нагодою міжокупаційного хаосу і проголосити відновлення незалежності України. План на всі карбованці світу, враховуючи, що Європа в той час палає, а Сталін розбещує своїх генералів десь за Уралом, бісячи, що в нього не такі ефективні каральні табори, як от в німців. За декілька днів до входу в місто батальйону «Нахтігаль» такий собі Ярослав Стецько катається до Кракова і узгоджує з крилом націоналістів план відновлення незалежності. А коли, власне, і починається кампанія, то приїздить до Львову особисто. 30 червня 1941 року Стецько зустрічається з батальйоном «Нахтігаль» на площі перед собором Святого Юри, попутно захопивши собою Івана Климіва, тодішнього провідника ОУН-Б в Україні, та разом з Романом Шухевичем обговорюють деталі, що робити далі.
Попередній план передбачав проголошення акту відновлення незалежності в Києві як столиці України. Проте, враховуючи, що нацисти були ідентичними паскудами, що й московити, то часу на маневри не особливо залишалося. Тому було прийнято вольове рішення зробити це у Львові, поки більшовики, піджавши хвоста, тікали з окупованого міста, а німці ще толком не прийшли. Власне, про тікали це ще м'яко сказано, оскільки за собою, як це заведено на Росії, окупанти залишали сміття, безлад та купу невинних жертв, покинутих мало не на вулиці. Одним з таких місць була сумнозвісна тюрма на Лонцького, про яку ми розповідали у наших випусках. І, власне, в цій тюрмі знайшли вбитим і закатованим брата того ж Романа Шухевича, командувача батальйону «Нахтігаль». Між іншим, сам батальйон складався виключно з членів ОУН. І тут важливо додати, що вони були не прихильниками Рейху, а плекали надію звільнити Україну від совків в складі сильнішої армії, перебрати військового досвіду, а потім відділитися та приєднатися до повстання на місцях. Це для розуміння, наскільки виродками були совєти, щоб на їх фоні Третій рейх здавався не таким вже й поганим варіантом. Так от, Романа Шухевича трохи вибило з колії звістка про брата, а решта націоналістів вирішили не тратити часу дарма та почали організовувати задумане, залучивши всіх вцілілих з підпілля. Спочатку всі зібралися в приміщенні колишнього банку «Дністер», що знаходився на вулиці Руській, 10, показали акт проголошення незалежності митрополиту Андрею Шептицькому, як то на Галичині без церкви, та після внесення правок почали готуватися до проголошення. Насправді ж роботи, окрім редагування акту відновлення незалежності, вистачало, тому частина вільних бійців та однодумців займалася, до прикладу, організацією міліції для забезпечення порядку на вулицях міста, а інші вільні руки відновлювали радіомовлення. В другій половині дня, а точніше об 18:00 того ж 30 червня, все було готово, і у будинку просвіти, що ділив дах з банком «Дністер», зібравши попередньо все вціліле політичне середовище Львову, розпочались офіційні збори. Мета зборів проста як двері – відновлення української державності, яку було проголошено 22 січня 1918 року і яку так вульгарно перервала совкова окупація. Збори відкрив той же ж Ярослав Стецько, а промови проголошували почергово всі вам відомі та дуже впізнавані люди – Йосип Сліпий, Василь Кук та капелан батальйону «Нахтігаль» Іван Гриньох. Останній, між іншим, зачитав наказ Степана Бандери про призначення Стецька головою уряду, і на цьому збори потихеньку йшли до кульмінації, аж поки до приміщення не зайшли двоє німецьких офіцерів. Ці пани попросили слова на трибуні і жорстко розкритикували все, що відбувається, застерігши від будь-яких політичних рішень на користь незалежності України і взагалі, що це фюрер має виключно на таке право. Українці, в свою чергу, мали в сраці думку фюрера, зазначивши те, що вони всі воюють проти більшовиків, а Стецько в результаті вийшов на балкон просвіти та зачитав акт відновлення незалежності української держави.
Натовп місцевих мешканців, які зібралися під будинком, відреагували аплодисментами та співами, а події у Львові фактично стали сигналом для тисяч повстанців до рішучих дій. Уже після проголошення акту відновлення державності його схвалили громадські збори спочатку у Львові, а потім в десятках міст і містечок України, аж до Фастова на Київщині. Все відбувалося за ідентичним сценарієм. Група молодих ентузіастів самотужки захоплювала приміщення владних органів, якщо це так можна назвати, оскільки захоплювати то і було нічого, поки совок був зайнятий втечею, а рейх ще не прийшов. Після взяття під контроль приміщень місцевих органів влади негайно вивішувався синьо-жовтий стяг, проголошувалася незалежність даної території в складі України і розпочиналася робота – формування власної влади, підтримування порядку, організація життя та утворення армії. З першого погляду все виглядало досить сумбурно, проте до проголошення акту насправді готувалися ретельно протягом півроку, розуміючи, що рано чи пізно Третій рейх попре на совок, і гріх цим не скористатись. І окрім того, потрібно було пропрацювати всі аспекти самого документу, щоб потім юридично бути захищеним в очах цілого світу. Сам же ж документ був досить простим та лаконічним і містив всього три пункти, про які вартує детальніше розповісти. Першим і головним положенням, звісно, декларувалося проголошення української держави, а також заклик не складати зброю, аж поки незалежність не буде відновлено повністю на всій території українських земель. У другому ж пункті йшлося про створення на місцях української влади, що підпорядковувалася центральному урядові, який в свою чергу планувалося сформувати в Києві як столиці України. А от третій пункт, власне, за який так люблять чіплятися московити, зазначав, що відновлена держава тісно співпрацюватиме з Німеччиною, а українська армія, зародком якої вважався Нахтігаль, воюватиме в союзі з німецькою армією. Оце так несподіванка. Насправді ж все набагато складніше, і цей пункт мав абсолютно логічне пояснення, що вписувалось в контекст того часу. Нацистська Німеччина вже була набагато сильнішою за ОУН, а з 1941 року так ще й найбільшим гегемоном у континентальній Європі, який би просто стер з лиця землі всю об'єднану групу українських націоналістів. Нагадую, що останні тільки потихеньку ставали на ноги, і першочерговим завданням було звільнення України від радянської окупації, а використання німців в свою користь виглядало не такою вже й поганою ідеєю на перший погляд, щоб суто добитися свого результату. Тут важливо додати, що Третій рейх був ідентичними виродками, а в ОУН спрацював принцип «ворог мого ворога – мій друг». Також ОУН не розповідало про свої плани німцям і поняття зеленого не мали, як останні на це відреагують, перестраховуючись зайнятістю Третього рейху власними справами зі знищенням всіх небілої раси. Проголошуючи акт 30 червня, бандерівці розраховували поставити нацистів перед фактом, і ставка була зроблена на неочікуваність та потенційне небажання німців отримати жорстоке підпілля в тилу. Проте не тут то було, бо Третій рейх мав свої збочені плани на територію України. І якщо спочатку протягом декількох днів він не чіпав свіжопроголошений уряд України у Львові, То тільки фронт попер вперед, у Кракові заарештували Степана Бандеру як організатора цього хитрого плану та відправили в Берлін. Там було висунуто звинувачення у зраді фюрера та вимогу скасувати акт відновлення державності України, що Бандера, звісно, відмовився робити. За таке нахабство провідника українських націоналістів відправляють в концтабір Заксенхаузен на довгі 3 роки, а основна маса ОУН-Б, яка ще недавно була у складі батальйону «Нахтігаль», розпочала власну підпільну боротьбу.